Смак нагадує цукерки Raffaello, повітряний, ароматний і дуже смачний, ідеальний для швидкого приготування. Тож давайте готувати. Змішаємо борошно, цукор та молоко. Масу вливаємо до теплого молока і постійно помішуємо. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи, доки крем загусне. Додаю вершкове масло і знову перемішую. Розподілимо кокосову стружку рівним шаром на деко. Виливаю гарячий крем на кокосову стружку. Рівномірно розрівняю. Накриваю харчовою плівкою та лишаю у холодильнику до повного охолодження на дві-три години. До вершків я додав ложку ванільного цукру та почав змішувати крем. Обережно змішуйте крем для того, щоб не відшарувалась сироватка. Тепер нарізаємо на смужки. Рівномірно розподіляю вершки поверх крему.
Акуратно скручую рулетики. Ніжний, ароматний і водночас дуже простий у приготуванні. Цей десерт – справжня перлина турецької кухні. Я дякую, що додивились це відео до кінця, тож підписуйтесь, ставте вподобайку та зустрінемось у нових рецептах.